Вірш Тараса вчу раненько, бо для мене він рідненький. Бо сказав сьогодні тато, День Шевченка – наше свято, бо любив він Україну так, як мама любить сина, мріяв щиро і безмежно про Україну незалежну. Його думка, слово, діло, шлях в майбутнє освітили, уперед на новий крок надихає нас пророк. Вірш я вивчу на відмінно, бо ж люблю я Україну, щоб усім прийшло на згадку, ми Шевченкові нащадки, нехай слово Кобзаря світить ясно, як зоря.
Ми зібралися тут, щоб віддати шану великому синові України, геніальному поету, художнику та мислителю Тарасу Григоровичу Шевченку.
Ох вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зорінка встає, дочка вечеря подає, а мати хочуть научати, так соловейко не дає.
Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало, вийшло з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє. Кругом поле, як те море широке синіє.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Така її доля. О Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. Кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна в цілім світі, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють.
Нехай творчість великого Кобзаря буде для нас не лише частиною історії, а й важливим уроком для кожного з нас. SlavaUkraini!